Але не такі, які пережила та же сама Боснія, Герцеговина і інші країни.
Слава Україні!
Але ми здобули Божою допомогою.
Боже, Україну збережи. Це називається наша трипільська українська мотанка. Ну, мотається з ляної ниточки. нуль два ниточка, і все мотається. Без крючка, без нічого. Це все чисто наше мотане. Те, що було старе, зовсім старе, то верталося. І таким шляхом наші дівчата зуміли відродити це. Через бабушок, через кого показували. І зараз багато в нашому районі, в Каневі, таким займається іменно мотанням таких. Мотанки, коники, дракони, змії, ну все, що можливо зробити із мотанки, те роблять.
А це іграшка чи оберіг?
Це є і іграшка, і оберіг. Можна назвати український сувенір. Ну, якщо ангел-охоронець, то він це ж не може бути іграшкою. Лялька-мотанка, да, вона чисто е, ну, наші традиційні обряди, древні наші обряди. Птаха щастя, вона виносить негатив, держить пару, це все так образно казати, кохання, лебеді, голуби. Чисто так в такому ракурсі наші предки бачили це і вони передавали і переносили. Матеріалів передавали.
Я правильно зрозумів, це витоки з трипільської культури?
Да. Ну це є, ми говоримо так, є багато сумнівається, що тоді таке було. Ну, в принципі, чистих то доказів від тіля немає ще. Ну, так допускаємо, що це від тіля пішло. Іменно льон появився тоді. То це все з льону. Щоб дитина, щоб чистило все.
За землю, акваторию, заводы и леса он оккупировал весь Крым, завидуя нам, за то, что Украина живет назло врагам. За то, что все законы имперского ярма не задушили воли и светлого ума. Вставайте, украинцы, скорее вставайте в строй, за волю, за свободу и вечную любовь. Крим весна. Дніпро застиг і знов рухнувся, і тяжко-тяжко застогнав. Колись про це писав Шевченко, та двісті років він мовчав. Колись про це писав Шевченко, та двісті років він мовчав. І ось московська підла влада народи наші продала, порозривала сім'ї рідні, мости між ними розвела, порозривала сім'ї рідні, мости між ними розвела.